Яскравий на вигляд, цікаві картинки, але ціною в дитяче життя. Батьки навіть не підозрюють, що ці слабоалкогольні напої для неповнолітніх є бомбою сповільної дії. У дві тисячі п'ятому на цій алкогольній попсі українські бізнесмени заробили триста дев'ять мільйонів гривень, а от вже в дві тисячі дванадцятому ця цифра зросла до мільярда. Споживають такий алкоголь здебільшого неповнолітні. Від сьогодні у Львові вперше в Україні стартує кампанія проти слабоалкогольних напоїв. Зініціював її міський голова Львова Андрій Садовий.
Це велика загальноукраїнська кампанія, яка має дати пояснення для дітей, для батьків, для вчителів, що це таке, яка це є отрута, що воно несе всередині. Друге. Ці продукти, вони дозволені в Україні, але тут не пише, що це алкоголь. Половина етикетки – це має бути великим, великий напис «алкоголь». Третє. Боротися з тим треба також і акцизом. триста процентів акцизу і споживання буде падати.
В одній із львівських шкіл старшокласники зізналися, на алкопопсі не сидять, але час до часу купують.
Ні, куштував, звичайно, але не, якби незалежно не так часто.
Скільки разів ти там в місяць, в рік їх п'єш?
Ну, може, в рік десь разів п'ять.
Слабоалкогольні напої енергетичні.
Так, яких не можна пити.
А ви п'єте їх?
Ні.
Ні.
Ніколи не куштували?
Куштувала, але не вживаємо їх.
Ні, куштувала, але не п'ємо.
Молодші ж класи розрізняють увесь асортимент алкопопси, знають, які містять кофеїн, а які алкоголь.
Ні, ні, це горілка з соком, я ж.
Ви коли-небудь куштували її?
Ні. Ні, хочемо.
Отакий красивий коктейльчик. Так? Питний йогурт, можна його так назвати. І коли, наприклад, дівчинка приносить додому такий йогурт, мама думає, ну, дитина собі щось там купила, якесь буратіно, вживає, але це є напій алкогольний.
Такі напої вбивають мозок та серце підлітка. Втім, насамперед нищать зовнішні органи, зуби та шкіру. Їх вживання загрожує ожирінням, а також хворобами шлунка та крові. Від передозування алкоголем минулого року в реанімації львівських лікарень опинилося п'ятдесят шість дітей.
Діти тринадцяти-п'ятнадцяти років у нас в лікарні попадають сімдесят п'ять відсотків з отруєнням гострим ал-, отруєнням, гострим отруєнням алкоголем. Переважають уже дівчата. Попадають в основному десь порядка сімдесят п'ять відсотків дітей попадають в учбовий час до нас.
Нагадаємо, у Львові тривають антиалкогольні рейди магазинами міста. Самопоміч, завжди вірні та студенти-правники перевіряють, чи дотримуються продавці заборони про продаж алкоголю після двадцять другої нуль нуль. Активісти вже склали кілька протоколів і домоглися штрафів та покарання для порушників.